Пан Михайло Іваночко з позивним «Беркут», це санітар медичного підрозділу батальйону «Свобода» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Радий вас бачити. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, шановні телеглядачі, вітаю вас, студія.
Дякую, що ви з нами. Від вас дуже цінно було почути оцінку ситуації на фронтах. Ну і, звичайно, не без того, де, зокрема, ваш підрозділ виконує завдання.
Ну, з міркувань безпеки я скажу так коротенько, Бахмутсько-Сіверський напрямок. Ми вже тут перебуваємо фактично майже рік, наша бригада. Несемо бойове чергування, активно знищуючи ворога, відправляючи, підживлюючи наш, наш ґрунт доволі успішно. Я вам хочу сказати, що починаючи вже майже рік, шістнадцятого травня, коли ми заїхали, досить багато ворога ми поклали в цю нашу землю і досить багато їхньої техніки знищено. Хочу сказати, що у цій загальній кількості, де зараз орків знищено десь до чотириста п'ятдесят тисяч, якщо як Генштаб повідомляє, то наша левова частка також є велика у цій цифрі. І не, не, не тільки за, за ці ротації на цьому місці, але й починаючи з перших днів війни. Тому пишаюсь своїм, своїми друзями, своїми побратимами, що ми разом тут несемо е, таке серйозне бойове чергування, захищаючи нашу батьківщину. І хочу сказати, що не так все погано, як е, десь говориться по, по інших, е, як кажуть, інші спеціалісти, інші експерти у нас на фронті. Так, нам вічно не вистачає е, боєприпасів, нам вічно не вистачає чогось, тому що це, на це є все велике пояснення, адже московити готувалися до цього понад тридцять років. На превеликий жаль, у нас, починаючи з першого дня відновлення української незалежності, у нас все руйнували. Починаючи, пам'ятаєте, від Чорноморського флоту, як віддали територію і основну кількість московитам, і закінчуючи відмовою ядерної зброї, іншим, іншим, іншим. Ми прекрасно пам'ятаємо вже апогей того керівництва Януковича, коли міністром оборони став взагалі московит Лебедєв, які руйнували все і все, що можна. Тому і так, слава Богу, як кажуть, дякувати Богу і нашій українській нації, що ми змогли, вже десять років воюємо з одвічним нашим ворогом. А оці два останні роки повномасштабного вторгнення ми тримаємо високу марку української нації, ми тримаємо войовничість нашої української нації, доказуємо всьому світу, що українська нація потужна і ми обов'язково переможемо, показуючи цим всім, всьому світу, що нам треба допомагати, що ми стоїмо на стороні добра, захищаючи весь світ зараз, не побоюсь навіть цього слова сказати, саме весь світ, адже московит не зупиниться, якщо, не дай Боже, зміг би нас здолати. Тому ситуація зараз на фронті, відповідаючи на ваше запитання, дуже складна, починаючи з північної частини нашої держави, якщо навіть взяти з Сумської області, де вони постійно її обстрілюють, закінчуючи південними частинами, враховуючи всі моменти, навіть і ліву сторону Дніпра під Херсоном складна, але терпима. Не можна сказати, що московити за нас перемагають. Складно, вони переважають нас практично у всіх видах зброї, але враховуючи те, що ми захищаємо свою землю, враховуючи те, що ми вчимось на ходу, і завдяки тому, що у нас люди винахідливі і не дурний придумав, як десь перед війною говорили, що у нас дуже сильно розвинена ай ті-технології. І це правда, тому що завдяки цим хлопцям, які зараз вступили в Збройні Сили України, в Національну гвардію, в інші сили оборони, нам вдається розвивати аерозвідку, нам вдається розвивати Б П Л А системи, і завдяки нашим еф пі ві-дронам, дронам «Мавікам», дронам «Камікадзе», нічним дронам, нам вдається зупиняти москаля і успішно його знищувати. Це війна технологій, і завдяки цим нашим хлопцям, які вступають в наші ряди, ми зможемо конкурувати в даний час з московитами.
Пане Михайле, звичайно, не можу вас не запитати у контексті теми, яку ми обговорюємо, про те, що сьогодні написали в Інституті вивчення війни. Пишуть, що російським силам вдалося просунутися на захід від Авдіївки. Позиційні бої тривають в районі Кремінної, на північний захід від Бахмута, на ділянці адмінкордону Донецької, Запорізької областей і поблизу Кринок. Що дозволяє росіянам просуватися?
Ну, я ж кажу, росіянам дозволяє те, що вони все весь час готувалися до цієї війни, і зараз вони на цьому е, найбільше мають перевагу. Але, враховуючи те, що переобрали, знову ж таки, не переобрали, а ну, призначили черговим голосуванням Путіна, він до своїх так званих дат, які зараз підходять вже у них там у Московії, він собі хоче робити подарунки так, так званим майським праздникам, Дню Побєди, як вони це називають, він хоче собі при, при, привласнювати чергові перемоги. Я думаю, що йому це не вдасться, і ми обов'язково зупинимо. Що вдається, чому вони так сунуть, і чому в них є якась перевага? Адже там постійно йде зомбація, там постійно йде вливання їм отої, е, отої, можна сказати, крові проти українців. Тобто вони собі вбили в голову, що у нас е, тут якісь у Києві зібрались нацисти і е, виробляють будь-зна що, і вони хочуть нас визволяти. І це в них, на превеликий жаль, якщо розібратись в загальному, нам смішно з цього, а в них це не смішно, у них це на повному серйозі. І вони якраз цим користуються і повністю всі намагаються мобілізуватися для того, щоб звільнити Україну від нацизму. Це ж маячня повна, і це ми прекрасно розуміємо, але, на превеликий жаль, в них це норма життя. І прикро з того, що світ цього не розуміє, що ці так звані освободителі йдуть до нас, потім прийдуть до них. Це важливо, би, щоб вони це взяли на озброєння.
Я впевнений, що ми зможемо зупинити цього ворога. Складно буде. Треба, щоб вся країна, щоб вся наша країна стала пліч-опліч захищати цю землю. Щоб не було такого, як зараз, ви бачите самі. Один сміється, другий танцює десь там за кордоном, третій там з жиру біситься, а частина людей захищає цю державу. Коли ми будемо єдині, коли ми зможемо бути як один єдиний могутній кулак, ми зможемо перемогти цього ворога. Ми ж це показали на початку повномасштабного вторгнення, ми показали це під Києвом, коли звільняли свої території, ми показали, коли звільняли Харківську область. І я впевнений, що це буде. Але просто ті люди, які зараз ще не, не, не в Збройних силах не мають зрозуміти, рано чи пізно вони прийдуть сюди і спільно ми зможемо це зробити. Треба це робити негайно, адже час іде і війна буде довга, тому нам треба мобілізовуватись, в першу чергу єднатися, і тоді ми зможемо перемогти. Завдяки нашій єдності ми зможемо розвиватися, завдяки нашим талановитим людям, завдяки нашим, як я вже казав, ай ті-технологіям, завдяки нашим взагалі технологіям ми зможемо з ними воювати. Треба опиратись на власні сили, як казав наш провідник Степан Бандера, і ставати розвивати свою зброю. Адже є наша зброя, яка дуже успішно відправляє москалів на, на ті концерти відомого співака їхнього. І, і це, це є факт. Просто треба вливати туди кошти, треба розвивати свої технології, і ми будемо працювати. Коли ми покажемо свою силу, і світ поможе, потягнеться до нас і почне нам допомагати. І це доказано наукою. Ми мусимо бути сильні, навіть як є така приказка стародавня, на похилу вербу і коза скаче. Тому нам треба стати тією сильною вербою, щоб на нас ніхто не скакав, ніхто, як кажуть, не гавкав там десь з Східної Європи, якась на кшталт Словаччини чи Угорщини. Ми мусимо показати свою силу. І ми її показуємо і обов'язково покажемо. Складно зараз, так, дійсно, є хлопці, які не мінялись по два роки. Їх треба поміняти, їх треба під, під, підстрахувати. І зараз, поки не пізно, ті хлопці, які зараз мають мобілізуватися, вони мають ще використати той шанс, що ці хлопці можуть їх навчити. Вони мають е, величезний досвід. Якщо боєць, який пройшов тут два роки війни, ви собі уявляєте, який він має досвід? Він вижив у окопах два роки. В нього такого досвіду немає жодного бійця НАТО, такого досвіду немає жодного бійця в Сполучених Штатах Америки чи в Британії. Ми можемо їх вчити, а не вони нас. Тому хай не бояться йти в військо наші хлопці, треба йти, і це обов'язково не означає, що ти сьогодні прийдеш, завтра ти загинеш. Це один з тисячі випадків. Треба, тут є багато спеціальностей, різні технології, різні, різні спеціальності нам підійдуть, і ми зможемо допомагати всім, і пліч-о-пліч ми зможемо перемогти. Тому складно, ще раз повторюсь, але терпимо, і ми зупинимо ворога однозначно, він далі не піде, як він планує, і ці його плани не здійснені, принаймні в цьому році він не зможе захопити всю Донецьку область.
Я впевнений в цьому.
Фактично, ви кажете те, про що сказав пан Павлюк, командувач сухопутних військ Збройних сил України. Він каже про те, що нам треба всім ставати пліч-опліч. Він каже про те, що відсидітись нікому не вдасться, тому що на кону доля країни, доля нашої нації, потрібні люди в лавах війська. Це може заохотити людей е, піти до лав війська, як ви вважаєте? І ще й зважаючи на те, наприклад, що там зараз відбувається у Верховній Раді, коли з, вибачте, грудня, двадцять п'ятого грудня, питання щодо оновлення проекту закону щодо мобілізації вирішене досі не може.
До тих пір, поки депутати не зрозуміють, що треба забути подобатись виборцю, а треба ставати і працювати, до тих пір буде така нерозбереха, розумієте, і до тих пір буде оце в державі непорозуміння і буде процвітати корупція. Треба зрозуміти, я даю напряму зрозуміти всім тим, хто думає, хто вже стартує у вибори. Немає ніяких виборів, шановні. Немає і не може бути до тих пір, поки ми не переможемо. Для кого ви стара намагаєтесь зробити вибори? Для Путіна, який сюди прийде, якщо ми впадемо тут. Тому, правильно каже пан Павлюк, ми маємо зібратись в єдиний кулак і стати на захист. Тому брати приклад е, з бійців, добровольців, які з перших днів стали захищати українську державу, йти і захищати цю державу. Я повністю підтримую слова Павлюка, і мотивація має бути в першу чергу та, що ти або стаєш у ряди української армії, або потім підеш у рядах московської армії, далі завойовувати Східну Європу і, можливо, навіть всю Європу. Але це вже буде зовсім інакше, це вже будуть ззаді, ззаді загряти отряди, які будуть відправляти, направляти тільки вперед, назад дороги вже тоді не буде. Тоді ви згадаєте ті слова, що говорю зараз я, що говорять мої побратими, і говорили, говорили тисячі таких, як я, що потрібно ставати краще, захищати свою землю, свою, йти в свою армію, а чи ж потім йти в чужу. І це є простий доказ. Зараз ми всі прекрасно знаємо, Путін видав указ мобілізувати українців, тобто на окупованих територіях мобілізувати всіх чоловіків, які є. І це якраз будуть, їх доля чекає та, що в майбутньому може чекати всіх по Україні. Тому треба робити з цього висновки. Оце саме краща мотивація буде для того, щоб захистити свою державу. І пам'ятайте, у вас є діти, у вас є мама, у вас є дружина, у вас є сестри. Вони прийдуть і будуть знущатися з них. В першу чергу, тому що для них української нації не існує. В них завдання знищити нас як націю і захопити нашу територію. Він же як себе мотивує, це, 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 це ж їхній государь, так званий, собиратель землі руської.
Вони ж забрали нашу історію. Вони не можуть існувати разом з нами пліч-опліч. Вони не можуть бути нашими сусідами. Це треба також зрозуміти, тому що вони забрали нашу історію. Коли Україна існує, значить Москва має впасти. І це не даремно сказано, що Москва має впасти. Вона впаде дійсно, бо вони мають розпастись на ті незалежні країнки, які у них там є у федерації. Вона кожна має стати незалежною, тому що вони всі також ці народи окуповані. Ми бачимо прекрасно, хто до нас приходить сюди воювати. І башкири, і буряти, і всі інші ті, і татари, і інші народності, які там входять в Російську Федерацію. Тому вони також хочуть незалежності, вони також хочуть жити нормально. Вони прийшли сюди, приїхали в Бучу, побачили туалети. Вони приїхали в Ірпінь, вони побачили асфальт на дорозі. Для них це дико, вони ж думали, що це тільки в фільмах може бути, а насправді це нормально, люди можуть жити. Тому вони прийдуть сюди. Тому, друзі, ще раз кажу, краще воювати в своїй армії, аніж потім з москалями йти невідомо куди і за чим.
Пане Михайле, ви, напевно, бачили ці жахливі, трагічні кадри і злочинні, коли в Кринках російські терористи, які називають себе військовими російської армії, розстріляли українських бійців. В мене багато запитань щодо цього. По-перше, це не вперше вже. По-друге, як потрібно і що потрібно зробити для того, аби це відео і ці кадри набули широкого розголосу, до кого потрібно звертатися? Лубінець там уповноважений, він, звичайно, звертається до Червоного Хреста, але ми знаємо, в принципі, їхню роль і їхню діяльність. А що найголовніше, результат їхньої роботи, він абсолютно відсутній, вибачте. Апелювати до міжнародних майданчиків, наприклад. І далі, чи будуть вони знайдені, ідентифіковані і покарані, ці люди? Як міжнародна спільнота на це може відреагувати? І найголовніше, для чого росіяни це роблять? Для того, аби залякати, аби демотивувати українських бійців або потенційних українських бійців, так? Або, або це свідчить про їхню безпорадність, про що каже Наталя Гуменюк, вибачте, переб'ю вас. Е, е, так, вона каже про те, що такі кадри говорять лише про те, що їм нічого не вдається.
Я вам скажу більше, вони, скоріш за все, як я сказав, вони хочуть знищити українську націю. Перше, для них, вони, в їхніх думках вони знищують нацистів. І це зрозуміло, як білий день. А для того, щоб донести це до всього світу, нам повинна працювати більш активно наша дипломатія. У нас є Міністерство закордонних справ, яке повинно працювати в повній програмі. На превеликий жаль, чомусь воно не працює так, як, як належне, а влада сконцентрувала тільки в одних, в двох-трьох руках. Не може одна, дві, три людини працювати на повністю на таке серйозне міністерство, яке воно може бути. І це прекрасно ми розуміємо, що, що я маю на увазі. Є міністерство, яке має доносити до всього світу. В кожній країні є посол.
українські, які дипломатія, е, яка має доносити це. І якщо вдалося нам свого часу донести, що нам почав весь світ допомагати проти Московії, так само можна донести і це. Треба тільки мати бажання, хотіти і можливості. Можливості є. От я не знаю, чи є бажання це зробити, це інше питання. Це вже більш питання до нашої центральної влади, як, що вони думають з цим робити. Я б, наприклад, моє, моя думка і взагалі бачення моє, дипломатія має працювати ще більше, як військові. Тому що завжди е, від війн за, застерігали і зупиняли війни хто? Дипломати сідали за стіл переговорів, вставали і говорили. А тут у цьому випадку, на даному етапі, є чорне по білому, є факти. Є, розстріляли тоді нашого Мацієвського, пам'ятаєте, за слово, за гасло «Слава Україні». Тепер маємо це і тисячі інших випадків, які ми не знаємо, тисячі тих випадків, які ми знаємо. Ми пам'ятаємо збитий на Боїнг всього світу, люди там летіли із Нідерландів, там з Європи, і то все, і по сьогодні ніхто не покараний. Ми, ми маємо тисячі моментів, які вже є за що їх судити, за що їх треба карати. Це дипломатія має працювати. Я глибоко переконаний, що саме дипломатія має донести в всьому світі і доказати, що Путін терорист перший, що Путін це є зло для всього світу. І дипломатія знову ж таки має працювати для того, щоб в середині Росії сталися е, ті події, що приведе до розвалу цієї держави. Чим більше буде таких подій, як е, було у нас у Білгородській області, де ер де ка, так зване московської, ну, московської держави, і люди, ті, які хочуть жити в нормальній країні московській, вони пішли на, принаймні спровокували там оті всі події в Білгороді. Я вважаю, це правильно, треба їм допомагати, щоб вони могли там зробити у них всередині е, умови, які будуть відволікати е, з поля бою їхні війська, щоб вони там могли робити, наводити в себе лад. Ну і, і треба ще третій момент. Далі наші дрони мають літати по їхніх заводах ен пе зе, по їхніх точках, по їхніх заводах, там, де вони будують свої шахеди, там, де вони будують танки, їх треба всередині країни лупасити по повній програмі. Ці три основні фактори, якщо спрацюють, тоді я думаю, що і світ зрозуміє, над чим треба працювати, і, і з ким треба дружити, і, і кого треба знищити, або, як кажуть, умиротворити. Він хоче нас умиротворити, напевно, треба їх умиротворити. Так буде правильніше.
Вже певного резонансу набуває новина про те, що пересувний цирк України отримав статус критично важливого підприємства, і зрозуміло, що співробітники будуть отримують так звану бронь. І от Жорін, до речі, про це пише з третьої штурмової, давайте процитуємо. Якщо пересувний цирк України отримав статус критично важливого підприємства, вважаю, що принаймні частину народних депутатів з бронювання потрібно знімати. Ну або хай оформлюється в структуру, яка їм більше підходить. Кінець цитати. І ви, як військовослужбовець, як можете цю новину прокоментувати?
Це якийсь нонсенс. Я взагалі від цього, яка може... Ну, я розумію ще спорт, я розумію футбол, я розумію баскетбол, я розумію теніс, розумію ті види спорту, де дійсно люди, наші, наша збірна там прославляє Україну і доносить е, позицію української держави в всьому світі. Ну, цирк, я взагалі не маю слів. Я тут краще стримаю, щоб не наговорити щось лишнього, але я повністю підтримую пана Жоріна в цьому процесі, бо це взагалі нонсенс, і це для мене це неприпустимо. Це робить, це доказує те, що в нас е, клоунада вже керує в державі понад тридцять років. Я отак коротко і ясно скажу, щоб не, не говорити щось лишнього, щоб не прийти в політичну площину.
Я розумію. Пане Михайле, розумію. А, наступне моє питання може видатись банальним, але я хотів би його розширити і деталізувати разом з вами. Тому що коли журналісти запитують у військовослужбовців, якого виду озброєння зараз найбільше потребує там ваш підрозділ, зрозуміло, що на війні вся зброя необхідна і завжди її мало. Але зважаючи на те, що поки що питання з допомогою для України не вирішено в Сполучених Штатах Америки, з'являється все більше і більше запитань того, в чому у нас найбільший брак, що нам зараз найбільше потрібно для того, аби, якщо не змінити ситуацію, то утриматись.
Ну, найбільша проблема в нас, перший раз скажу, це їхні каби. Значить, це говорить про те, що нам потрібні літаки. Нам потрібно більше авіації, це дуже серйозна проблема. І якщо ми отримаємо авіацію, значить ми зможемо конкурувати з ними в небі, і це трошки зніме напругу ту, адже кабами вони е, знищують все підряд. І це показало це під Авдіївку. Ми бачили це, і вони продовжують це робити на всіх практично напрямках. Каби – це є біда, вони зараз їх модифікували, і там вже до півтора тони виходить зриву, і це досить велика проблема. Це зараз одна з самих більших проблем, яка є у боротьбі з московитами. Що потрібно для нас, щоб ми могли з ними зараз конкурувати, окрім того, що я сказав, окрім літаків, нам потрібно для артилерії багато снарядів, адже десь обладнання в нас є, ну не вистачає трошки, не вистачає скільки, в тій кількості, скільки ми можемо мати. Ну і саме головне, нам потрібні засоби електронної боротьби, тобто реби, нам потрібні еф пі ві-дрони, нам потрібні нічні дрони, нам потрібні мавіки, і тобто Б П Л А. Це скорочено, а розвідка в кожному підрозділі має розвиватися, ми маємо працювати це на найвищий рівень. Це те, що я починав нашу бесіду з вами, це запорука, в першу чергу, життів наших воїнів, враховуючи те, що у нас мобілізаційний ресурс на даному етапі завдяки московським пропагандистам і ПСО, і іншим їхнім служакам у нас в державі мобілізація бідов, як кажуть, зривається, то нам треба берегти життя воїнів тих, які є. Тому нам в першу чергу звертаюсь до всіх, незважаючи, хто би не збирав на дрони, який підрозділ України Сил оборони, звертаюсь до всіх телеглядачів, допомагайте нашим воїнам, Адже це є життя наших бійців, це життя ваших чоловіків, життя ваших синів, ваших сусідів, всіх наших воїнів. Тому, незважаючи ні на що, відкладайте всі, все те, що можна зробити вдома, всі, всі кошти мобілізуйте і скупляйте своїм рідним дрони. Але потрібно, щоб у тих підрозділах були потужні, потужні підрозділи Б П Л А, для того, щоб вони не пропадали, ці дрони потім не летіли десь і не, не попадали в руки московитам. Адже всюди потрібні, потрібні бути спеціалісти. Це вже проблема держави, тобто Генштаб має розробити, і я думаю, що на даному етапі в них вже це би мало робитись, щоб навчання проходили негайно для тих нових мобілізованих, для де є серйозні підрозділи, ті підрозділи давати молодих бійців, їх вчити треба, і, і негайно це про, е, просувати в Збройні Сили України. Я підкажу, звідки можна ще взяти нових е, бійців. Є у нас дуже багато ай ті-компаній, які працюють, які не виходять з своїх будинків. Так, вони дуже багато роботи роблять, вони зламлюють, зламлюють сайти московські, зламлюють то, але вони можуть також виділити своїх спеціалістів для того, для цієї роботи, щоб навчити наших хлопців літати, щоб навчити наших хлопців воювати в повітрі. Я ще раз наголошу, якщо буде більше у нас е, пілотів, що у нас більше буде е, підрозділів Б П Л А, значить наші піхотинці менше будуть гинути, наші бійці будуть менше страждати від, е, від кабів і від іншої ворожої зброї. Це, це, це одне з самих головних, що зараз потрібно на війні. Ну і розвивати наші технології. Стугну розвивати, Вільху розвивати, розвивати Богдан. Богдану – це дуже ефективні засоби боротьби з московитами. Я вам хочу сказати, що бачив неодноразово на свої очі, що вони витворяються, це один Господь Бог знає. І ті московити, які пішли на той світ. Це дуже ефективна зброя. Я думаю, що якщо ми нормально попрацюємо, нас можуть і потім в перспективі і купляти, ми можемо заробляти на цьому нормальні кошти, і держава може почати розвиватися. Але це треба знову ж бажання і ставати на економіку, переводити на е, військові рейки, працювати повністю на перемогу. Якщо ми будемо загравати і ніби і цирк розвивати, і воювати, то цього не вийде. Це треба розуміти, і ми мусимо переходити повністю на військові рейки. Тоді буде перемога, і тоді оцих речей, що я називаю, нам, нам буде завжди вистачати. А то ми, ми славимося самими потужними танками у світі, а ми маємо, ми мали на початок війни тільки два танки найпотужніших у світі. Ну що це за... Це ж нонсенс і абсурд. Ми ж до чого ми дожились? Ну, це біда наша всіх тридцять, понад тридцять років відновлення державності, що ми ніколи не мали проукраїнської влади. І це зараз ми розхльобуємо по сьогоднішній день.
Пане Михайле, в завершення, звичайно, нам всім цікаво почути про специфіку вашої роботи. Ви санітар медичного підрозділу, і журналісти писали про вас, скільки людей, скільки наших хлопців ви врятували. Я хотів би, щоб ви поділилися з нами ось ще такою інформацією. Скільки наших хлопців врятували? Що є найважчим у вашій роботі? Вона є специфічною. Так, от розкажіть, будь ласка, поділіться власними от враженнями.
Ну, дивіться, саме я є водій-санітар. Найважче в моїй роботі особисто, коли, щоб вчасно доїхати на евакуацію, адже я в першу чергу відповідаю за те, щоб мій автомобіль був справний, щоб він був повністю готовий до евакуації, і я вчасно зміг доїхати до, до точки евакуації, щоб ми могли потім пораненого перехопити у, у хлопців, які перевозять його з самого нуля. Ми його завантажуємо в наш, в нашу машину і вивозимо у безпечне місце для того, щоб можна стабілізувати його і відвести в місце, де вже з ним проведуть ті роботи, які потрібно. Ну, загалом, я вам хочу сказати, зараз ми вже триста тридцять шостий триста тридцять шостий день на передовій працюємо. У нас йдуть ротації в загальному. Раніше було по три місяці, зараз вже на шість місяців перейшли з відомих нам причин, але це не є так страшно. То загалом наш підрозділ у третьому батальйоні, наш медичний підрозділ, я зі своїми побратимами, ми вже понад триста воїнів врятували від реальної смерті, які, ну, це, це рахуйте, триста сімей фактично, без батька, без брата, без сина і, і самі розумієте. На цій ротації також дуже багато роботи зроблено. Ну, превеликий жаль, є й робота дуже неприємна, хлопців небесних вивозити також. Це окрема тема, без, окрема тема для розмови. Ну, є й таке, але слава Богу, завдяки нашим, ще раз повторюсь, дякувати Богу, що є у нас такі потужні хлопці, як ВПЛАшники. Ці, на цій ротації, де ми зараз відбуваємо, тут перебуваємо, значно менше в нас таких неприємних було подій, щоб хлопці небесні були. Ну, були поранені, ну, ми їх порятували. Ну, на превеликий жаль, бувають моменти, що є ампутації, є це, але зато людина жива, і вона може потім свої знання використати, скажімо, в Т Ц К, скажімо, в інших напрямках, бо вони всі хлопці, ці, які були поранені, які є поранені, вони всі готові повертатися в бій хоч зараз. Вони, я вам скажу такий приклад, це влітку було, так, хлопця поранена нога, хлопця поранена рука, ми зняли з нього бронежилет, щоб стабілізувати, він каже, ніде не подіньте мій бронежилет, бо я за нього ще не заплатив кредита. І той бронежилет по сьогоднішній день Ми йому, його повернули. Ясно, що хлопець зараз вже не воює, тому що в нього, на превеликий жаль, він втратив руку, але бронежилет, так як отой оберіг, як був, так і є. Звичайно, що після тих, тих слів, які я потім написав у Фейсбуці, е- бажаючих було покрити той кредит, самі розумієте, скільки. І це питання бігом закрило, але питання не йшло в кредиті, питання у мотивації бійця. Він готовий був віддати все своє, щоб піти захистити українську державу. Ну, це я пишаюсь такими друзями, такими бійцями, які є в нашому підрозділі. Ну, так, навіть таких ми рятуємо, і такі хлопці зараз живуть і, і свій досвід передають іншим молодим новобранцям.
Я вам дякую і за те, що ви разом з вашими побратимами для нас усіх робите там. І спасибі величезне за час, який ви нам приділили в рамках інтерв'ю. Бережіть себе, будь ласка. Хлопцям передавайте вітання. Слава Україні! До зустрічі.
Дякую. Дякую. Дякую, слава Україні!